Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст 1,45 м, 1,75 м. Об'єм рюкзака 16 літрів. Має два відділення та передню кишеньку. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Переднє відділення служить як органайзер, кишенька з флісом для смартфону, стильні брілочки, бейдж, кишенька для пеналу, прозора кишенька, бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнена ручка, ручка петля, спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками.